Вітаю! Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Я Галина і вашій увазі звітик у шкарпетковій скринці дизайнерських бажань. Звіт за вересень. Хоча шкарпеточки в мене називаються листопад. Ось такі гарнюнські вони в мене вийшли. Ось таке чарівне листячко, кольори осені. Ці шкарпетки також в мене задіяні у проєкті «Вернісаж осінніх барв». І ось такі гарнюнські вони в мене вийшли. Розмір шкарпеточок в мене десь 37-38. І як же я їх в'язала? Ну, зверху ось такі ось зубчики, не резиночка, ну, так мені схотілося. Розмір. Це перший мій проєкт, перші мої шкарпеточки, зв'язані повністю жакардом. Ну, я п'яточку та носочок я не рахую, а сама шкарпетка повністю відв'язана жакардом. Що обумовлює в'язання жакардом? Малюнок. Малюночок тут у мене на 16 петельках. Тобто в'язалися шкарпетки на 64 петлях спицями 2,75. Жакард в'язався спицями 2,75, а все інше в'язалося на спицях 2,5. Ниточка шкарпеткова 400 метрів у 100 грамах. Але оця ось кольорова ниточка трішечки товща. Купляла я її як залишок, мені сподобався колір, вив'язала в нуль. Майже я не знаю, де той хвостик, щоб показати вам, які там коротенькі секції, і дуже гарно вийшов малюнок. Ну, ще жакард бажає кращого, ще треба тренуватися. Але, <laughs> як я і думала, ниточки не хватило. Можливо, треба було якось по-іншому в'язати ось цю частинку трошки довшою на 3 листочки, а там робити лише ось такий Ось такий в мене вийшов останній листочок зовсім з іншої пряжі. Це шкарпеткова пряжа Artisan від Alize. Ось оця. Біленька — це Alize Superwash. Давня пряжа. Ось так вони виглядають із виворітньої сторони. Я не можу вам показати, бо у мене вільна лише одна рука. Укріплена п'яточка. І на фото видно, як на ніжці виглядають ці шкарпетульки. Ось такий зовсім маленький звіт в мене вийшов. Можливо, тихо, прошу вибачення, але горлечко в мене ще болить, і я не можу балакати громко, гучно, <laughs> хвороба таки дає взнаки. Тож не хворійте, теплої, затишної вам осені. До наступної зустрічі!